Перед поїздкою в Париж я передивилась, мабуть, всі відео, які є про це місто. Але всюди більше естетика, але не та інформація, яка була мені потрібна про готелі, райони і як дістати з аеропорту до міста. Тому у своєму відео я розповім про досвід польоту з Кракова до Парижу, а точніше до Бове, тому що саме туди прилітає літак. Квитки я купила в додатку Ryanair за сто сорок п'ять доларів в обидва боки. Прямий рейс до Парижу коштував близько трьохсот доларів. І, здається, тільки в один бік, та не було квитків з Кракова, були квитки з Варшави, а до Варшави ще потягом їхати близько трьох годин. Тому вигідніше і зручніше було летіти саме з Кракова в Бове. Аеропорт в Бове виявився досить маленьким і зрозумілим. Мені здається, там навіть немає виходу, куди можна піти не туди, тому що всі дороги ведуть до автобусів, які їдуть на Париж. На вибір є два напрямки, ось такі. Читати французькою краще не буду. Ми обрали перший варіант, і він виявився найгіршим. Точніше, атмосфера цього району була не дуже гарною, але добиратись досить зручно. З аеропорту до зупинки Сан-Дені їхати десь годину і десять хвилин. Ми їхали без заторів. Сан-Дені – це ще не частина Парижу, це околиця і кінцева зупинка метро. На щастя, нам не потрібно було робити пересадок і їхати від Сан-Дені до нашої зупинки Монпарнас треба було одинадцять зупинок, і за часом це десь тридцять хвилин. І на метро доїхати було в рази швидше, ніж на таксі, вдвічі швидше, ніж на таксі. Та саме на цьому напрямку метро виглядає дуже, дуже не дуже страшно. Ем, і їдучи в метро, я для себе вирішила, що в метро я більше спускатись не буду, і я готова віддати е, всі свої майбутні покупки, аби їхати на таксі або пересуватись пішки, але тільки не в метро. Потім, як я вже далі читала в інтернеті, то Сан-Дені – це такий досить кримінальний район, в який не варто їздити. Вдень все виглядало більш-менш нормально, але люди там все одно лякають. Тому, тому я б не радила цей напрямок. Щодо районів, то безпечними та привабливими для туристів вважаються перший, четвертий, п'ятий, шостий та сьомий райони. Саме там знаходяться всі туристичні локації. А небезпечними вважаються вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий та передмістя Парижу. Сен-Дені – це якраз передмістя. Райони Парижу розташовані по спіралі, і не завжди зрозуміло, де закінчується один район і починається інший. В момент перебування в Парижі я думала, що знаходжусь в шостому окрузі, а виявилось в п'ятнадцятому. Для себе ми обрали готель в районі Монпарнас, і досить зручна локація. До туристичних місць треба було йти близько сорока п'яти хвилин, що для нас було абсолютно нормально, тому що хотілося прогулятись по місту, ну і ви пам'ятаєте, не хотілося спускатись більше в метро. Щодо самого готелю, то він був маленький, затишний, зі зручним ліжком та у вартість входили сніданки. А це було основне, чому ми зняли цей готель, тому що не хотілося стояти в чергах за круасанами зранку, коли ми голодні і злі. Я голодна і зла. Перебування нам обійшлось у шістсот п'ятдесят доларів за три доби. Якщо обирати житло заздалегідь, вартість може бути нижчою. Ще я помітила, що коли обираєш чотири доби, то ціна чомусь дешевша. Так було в більшості апартаментів на Airbnb. Я не відвідала і більшості місць, які планувала, але розуміла, що для Парижу три дні – це занадто мало. Єдине, куди я хотіла сходити, це музей Оранжері. Та, як назло, саме в той день, коли ми запланували його відвідати, він був закритий, і це був вівторок. Тому враховуйте, це єдиний вихідний, всі інші музей працює, в неділю також, до речі. Щодо закладів в Парижі, то вони плюс-мінус всі однакові, з однаковими стільцями, мармуровими столиками та терасами. В інфобоксі залишу посилання на готель з Airbnb, можливо, вам знадобиться, і список місць, які собі занотовувала для сніданків, вечер та з гарним видом на Ейфелеву вежу. Як я вже згадувала, то до аеропорту ми повертались вже іншою дорогою і саме з цієї другої зупинки. Термінал Жюль Верн, він знаходиться теж не в межах міста, а за містом, але це бізнес-район, і він вже більш безпечний. Але добиратись туди на метро не так зручно, ми їхали на таксі. І це зайняло близько півгодини, і по вартості з Монпарнас щось близько дванадцяти євро, здається. Квитки як з аеропорту, так і в аеропорт на автобус можна купити онлайн в додатку або на сайті. Я ще залишу ку ар код, можливо, вдасться його відсканувати, і саме таким чином ми купували квитки. Ця афіша знаходиться в терміналі Жюль Верн. На зворотньому шляху нам не одразу вдалося купити квитки. А все тому, що на час, на який ми хотіли їхати, вже всі квитки були розпродані. Тому якщо у вас теж Вибиває помилку, то потрібно обрати просто інший час. Ну і до аеропорту теж їхати близько півтори години, приблизно стільки ж, скільки і до попередньої зупинки Сен-Дені. Якщо після перегляду відео у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. З радістю на них відповім. Дякую за перегляд і зустрінемось в наступних відео.